Ви знаєте, я згадую одну розмову з дружиною, яка в нас відбулася, як тільки ми переїхали в свою квартиру в Харкові. Я ж тут приїхав без, з басейна, ліг такий віддихати днем. Вона така заходить в кімнату і така: "Я смотрю, ты вообще батоны расслабил, как мы сюда переехали, нихуя тебе не надо. Ты лежишь, ничего не делаешь, там в этом гребаном такси работаешь. Ну, как бы, меня это не устраивает". И я ж помню тоже, і кажу: "Блін, я всю жизнь я пахав, як проклятий, блін. Я постійно, я в Луганську, я після інституту, блін, пахав, збирав на квартиру, там робив ремонти, блін, я сутками пахав, постійно ти кудись біг, ти чогось щось робив, щось добивався, потім в чотирнадцятому це закінчилось, ми почали це все по новій в Харкові, ти біг опять там по новій всі ці квартири, ремонти, речі, блін. Е- І коли ми перейшли на свою квартиру, я дійсно, ну, розслабив батони. Я там працював в таксі без напряга, там вийду зранку, там дві-три поїздки зроблю, у мене був абонемент в, в спортклубі, я там ходив в басейн, в сауну, приїжджав додому, там спав, там що то, ну, ну, втикав в тіктоки, ну, коротше, ну, я дійсно розслабився. Я розслабився, це було в двадцятому році десь так от. Я вперше за життя, вперше за, за свої, блін, сорок років розслабився, чесно. Ну, тому що вже якби своя квартира, яка не яка робота, там є, ну, не голодні, не холодні, ну, якби трошки-трошки, я, знаєте, трошки розслабився. Це, звичайно, ненадовго було, <laughs> тому що там потім почався ковід, потім знову війна, потім знову нерозбериха ця вся. От, і то я, я хоч трошки, я за рік, за, за, за все життя, то в мене рік, рік чи два, я, ну, рік, напевно, рік, ну, півтора, може, пожив трохи на розслабоні. Зараз цього немає, зараз відчуття, що ти просто якась ото собака, яка всю жизнь бігла кудись, служила господарю, ти виконував закони, ти вроді як і божі, і людські, і все вроді в тебе нормально було, ти працював, ти там, ну, нікого там намагався не обідати. І в итоге ти зараз в непонятній вообще ситуації, брошений усім, блін, нахер нікому не нужен, і, і куди йти, і що робити. Ну, чесно, я ж кажу. <laughs> Ну, ну, але був у мене в житті <laughs> момент, коли я трошки розслабився. Не знаю, що воно буде далі, якби. Але я чесно, я ціную той момент, що він у мене взагалі був. Пишіть, що думаєте.